Всем привет! Меня зовут Андрей. Сегодня у нас прощенна неделя. Был в Михайловском Золотоверхом монастыре. Вот после него пошел прогуляться по Андріївському узвозу. Мені дуже подобається Андріївський узвіз. Я тут доволі часто, коли є час і наснага, гуляю. Ну, як правило, після того, як сходив у церкву. Дуже гарне місце. Особливо зранку, коли немає людей, немає ще підприємців. Особливо влітку, коли тепло або весною. Ну просто краса, йдеш і насолоджуєшся життям, насолоджуєшся тим, що у нас є такі місця в Україні. Дуже класно, дуже гарно. Прийшла весна. Дивіться, як класно, нікого немає. Рекомендую всім, коли є у вас час і наснага, прогуляйтеся зранку Андріївським узвізом. Вам сподобається, вам дуже сподобається. Дивіться, як гарно. Нікого немає. Ну, майже нікого немає. Глянь, гляньте, як класно. Просто супер.
Ну, хто то є в мене, наприклад, дівчата водограють, що молодець, вміє, і що вони.
Усім гарного дня. Пока-пока.